Понад тисячу учасників долучилися до благодійного забігу «Братерство сталевих» у Хмельницькому. Найменшому два з половиною роки, найстаршому – сімдесят чотири. Бігуни подолали два з половиною кілометри і зібрали понад двісті тисяч гривень на еф пі ві-дрони для української армії. Докладніше у нашому матеріалі.
Невеличка руханка, розминка і понад тисячу учасників благодійного забігу стартують. Попереду дистанція на два з половиною кілометра.
На старт! Увага! Руш!
шістдесятидев'ятирічний пан Віктор – досвідчений легкоатлет. Донатить на армію, бере участь у благодійних забігах.
чотириста вісімдесят сьомі сьомі змагання. Я учасник вісімнадцяти чемпіонатів світу, Європи серед ветеранів. Побував в двадцяти дев'яти країнах світу.
Олександр Дарморос на війні втратив очі та ногу, але працює психологом і займається спортом. Дистанцію долав за допомогою побратимів.
Це захід сам перед в підтримку хлопців. Але це також мотивація для мене, підтримка для мене.
Олександр вже підготовлений і пробіг не один марафон, я вже так зрозумів. Ну, і людина дуже на доброму рівні досить е, вибігла.
Учасникам забігу військовики вручили символічні медалі, показали бойову техніку та дякували за підтримку.
Еф пі ві-дрони, важливо, дуже важлива підтримка людей. За це, за це велика їм подяка, за те, що вони підтримують і стараються, намагаються такий важкий для нас час все рівно допомагати нам.
У благодійному заході взяли участь підприємці, волонтери, митці та спортсмени, медики, школярі і студенти.
Сьогодні прийшли, щоб підтримати наших військових. Мій син вже давно на сході, і йому там важче набагато, ніж нам тут.
Ці кошти йдуть на Збройні сили, тому сподіваюся, що скоро теж будуть такі ще забіги, і я буду обов'язково приймати участь.
Під час забігу зібрали понад двісті десять тисяч гривень на придбання дронів.
Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. І ми маємо, по-перше, це допомагати підтримувати армію, як матеріально, фізично їх підтримувати, так і молитовно.
З вірою у перемогу та ЗСУ, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.